Всім привіт! Поговоримо з вами на тему просвітлення. Хто в цій темі, залишайтеся на каналі, буду знімати. Ем, поясню структуру, взагалі, що це, про що це, ось це просвітлення. Це про знаходження себе за межами я. Навіть не знаходження себе, а знаходження того, що тебе насправді тут немає. І цей весь світ розвертається в тобі. Ти є тим екраном, можна так сказати, можна сказати, нічим, в чому є все, що зараз і називають ніщо, а чи все. Тобто ти є тим, на чому йде цей фільм, в чому йде цей фільм. Або, як сказати, тебе ніби як нема, як раніше я, я ось це, цей я, який сформувався, був, тобто особистість, яка сформувалася, назвавши себе я, вважала, що це, як зараз сприймається уже з, з тої точки, де мене, того я, якби такого немає, сприймалося раніше, що, що десь ось так є Бог, як він на це все дивиться. І так само зараз це усвідомлюється, усвідомлюється і бачиться, ніби, ніби це е, роль якогось спостерігача, і спостерігача як такого немає, ніби навіть не знаю, як пояснити, це як сприйняття і одночасно усвідомлення, і одночасно якби всіма органами чуттів цей світ ніби як відчув, відчувається, і так він, він в тобі ніби знаходиться. Знаходиться ось це тіло, яке вважалося раніше собою, знаходяться всі інші люди, і всі інші люди це теж якби ось це, звідки зараз сприймається, вони сприймаються як тобою. А ось цей я, яким вважалося, вважалося, що це тіло, це є я, і, і ті думки, які приходять і говорять в голові, Вони не так, як в голові є, як просто вони якби виникають в просторі, виникають в моєму просторі, тим, ким я являюсь. Тобто я є ось цим простором, в якому виникають усі думки, в якому вони виникають і зникають, в якому виникають емоції, в якому виникають відчуття різні, можна назвати так, больові відчуття. І це тільки як ось цей ум, він описує, що це біль, що це емоція страх, що це, наприклад, тривога. Але як, як навчитися не сприймати ось ці думки своїми, не сприймати емоції своїми? Їх потрібно спостерігати і якби відпускати, як провідчувати, наприклад, як виникає страх, не описувати, що це страх, а провідчувати, або, або можна ще такий спосіб, спосіб вловлювати, бо цей страх – це теж думка. Він виникає і говорити страх, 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 поки він не побачить, що його виявлено, що ви на нього вказали і не розчиниться. Потім так само про думку, думка якась виникла. І більшість, більшість ми, якби, як ми, це я говорю від і люди, хоча вже не сприймаються люди як такі, а сприймається це все як фільм, як фільм, який йде в тобі, і ти як цей фільм як п'ять де, тому що він, не знаю, я не дуже розуміюся в цих п'ять де цих в новітніх цих фільмах, я навіть не йшла ще, це я говорю вже від <laughs> я, в цих окулярах, щоб подивитись, як воно взагалі працює, цей фільм, як він бачиться, але уявляю, що це якби в фільмі, це тіло знаходиться в мені, знаходиться весь світ в мені, і ось цей, те, ким я являюсь, дивиться цей фільм з ракурсу ось цього тіла, цього персонажа. Він ніби як десь ось так дивиться, чи як, як інколи буває, що дивимося е, бокові, ось, як сказати, є боковий зір, що бачиться ось, що відбувається по сторонах. Ось так само сприймається вся картина, але це вже сприймається не як світ окремо і окремо ось це я, ось це тіло, а сприймається якби це, це все в тому, ким я являюсь, тобто в тому, чого нема в цьому екрані, в цьому просторі. Дуже важко це <laughs> пояснити словами, те, що бачиться, відчувається, те, що сприймається. Намагаюся, але <laughs> не так це просто. Думаю, з часом напрацюю. Напрацюється це все. І ось як виникає, чому е, кожен ототожнює, хто ще не виявив себе за межами ось цього, за межами ума, сприймає, ототожнює себе з людиною і з цими думками, які виникають в, в умі, які просто виникають, навіть як ума такого немає, він як, це як в просторі вони просто виникають, і цей я присвоює собі ці думки, він каже, це я, е, він якби спочатку з трой, подвійний чи потрійний захват відбувається. Спочатку він каже, це є я, це він як бачить в картині ось це тіло, це тіло, яке є у вас, з яким ви себе ототожнюєте, він бачить це в картині, і він каже, це є я, це є моє тіло. Чому ж він називає це тіло моє, якщо він є цим тілом? Тобто він собі привласнює це тіло. Так само це є мої думки, ось ці думки, які просто пролітають в просторі, він каже, це є мої думки. І кожна думка, вона як вже зав'язана на цьому я, на цьому імені, яке далося цьому тілові, коли воно виникло, можна сказати, в цьому кадрі. Воно виникло разом з цим вже світом. Виникло, виник цей світ повністю, цей кадр. І десь пізніше, в приблизно трьохрічному віці, ось цей появився я. Спочатку він появив, він появився з того, як відколи це тіло, як частинка цього всього, ким є, ем, ніби Я е, являюся, в, е, ніби як відокремив ось цю частинку, назвавши його якимось іменем, і потім, коли е, ось ці в кадрі батьки, так би мовити, називають це тіло цим іменем, то спочатку дитина не <clears throat> утотожнює себе з, е, з цим іменем. Вона говорить в третьому лиці, ніби як в її просторі виникла, виникло це тіло, яке назвали якимось іменем, і ця дитина каже, наприклад, там е, ім'я не можу так підібрати. Наприклад, е, Коля, там, Галя, Степан, Петро, <laughs> хто е, хоче їсти, або болить, Степанчика болить рука, або ще щось, говорить в третьому імені. Тому що дитина ще не ототожнює себе з цим тілом, тільки потім, коли багаторазове повторення починає ось ця, ця свідомість якби сприйматися, це все, сприйматися як окрема частинка названа, потім на неї навішуються різні м- сприйняття себе, ти там, наприклад, такого-то, такий в тебе характер, ти схожий на, там, на тата, те, в тебе там мамині очі, ти е, там чи поганий, чи добрий, хтось каже так, хтось каже так. І ось це починається сприйняття себе якимось чином, так, як говорили інші люди, так, як з цим починається оце я утотожнюватися. Таким чином він набирає багато дуже програм, переконань про цей світ і формується особистість, формується ось це его, яке потім і говорить, як в умі. Не, в умі говорить ось це від нашого, якби від імені я. Він каже, що він є ось це я. Ось це. Він говорить, що це тіло і ця особистість, тобто він утотожнює себе з тою історією, яка просто була у фільмі. Але вас, як таких, в цьому фільмі немає. Ви є ось тим екраном, на якому виник цей фільм. І ось ця частинка «я» Вона почала, е, ось це я, воно говорить із тими всіма старими програмами і всіма старими переконаннями. І не дає побачити ширину повністю цієї картини, і не дає цій картині повністю розгортатися е, так невимушено. Е, і якби це я, він завжди, е, чому багато починає людей якби йти в це, в цю тему, тому що оцей я, він дуже незадоволений усім, що відбувається. І таким чином він спричиняє, він, бачачи картину світу цього, бачачи, наприклад, в інших там людях, що вони досягають, чи що, що там соціумом, е, наприклад, вважається нормальним, вважається, що ти мав в такому віці, наприклад, чогось досягти, мав щось там, наприклад, вже одружитися, мати дітей, мати там якийсь достаток, будинок чи квартиру, мати машину, мати... І ось цей я, він починає порівнювати, він починає бути незадоволеним тим, що відбувається в житті ось того персонажа, з яким він себе ототожнює. Тобто, з, з, тобто він не бачить в просторі цього, цього его, цієї особистості, що він добився того, що він добився того, що... Е, зараз я переключу, бо я не знаю, мені подзвонили чи